Знаєте компанію, яка ще не з ПроКредит Банком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. <clears throat> Даруйте, будь ласка. Слухачі і глядачі Radio NV разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 мільйон 100 тисяч гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. 120-й міномет призначений для знищення або придушення навісним вогнем живої сили та вогневих засобів противника, розташованих відкрито і приховано. Руйнування польових фортифікаційних споруд, знищення або придушення мінометних батарей, виконання спеціальних завдань. Якщо кількома словами, це потужна піхотна зброя. І що ще важливо, велика крутизна траєкторії мін і невеликі габарити міномета в бойовому положенні дозволяють ефективно приховувати його під час стрільби. Коротше, це незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників. Саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Посилання на банку для збору в описі до кожного відео на YouTube-каналі Radio NV, шановні. Тим часом Європейський Союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії, а також обговорить, як можна використати найкращим чином російські заморожені активи для військової підтримки України та її відбудови. Ось вам, так би мовити, і політична реакція на цей жахливий обстріл, якого завдала Росія сьогодні вночі і на світанку, вдаривши по Україні, сконцентрувавшись на українській столиці. Щодо 19-го пакету санкцій, про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн в екстреній заяві в Брюсселі. Власне кажучи, і ця заява була спричинена оцією нічною атакою Росії на Україну і на Київ, зокрема. На зв'язку з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, добрий вечір всім.
Вітаю. І що мені доводилось чути про 19-й санкційний пакет, що він слабенький, відверто, і не спрямований проти російського нафтогазового комплексу, не говорячи вже про заморожені російські активи в країнах Європейського Союзу. Що ви думаєте, після цього обстрілу наші європейські партнери можуть його суттєво посилити?
Ну, я сподіваюся на це. Я, в принципі, розділяю вашу позицію з приводу того, що після 18-го пакета, 18-й пакет дійсно був достатньо, ну, можна сказати, закладені ті механізми, які дійсно правильні. Зокрема, наприклад, це стосується не закупівлі нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти, це і питання суттєвого включення суден так званого тіньового флоту і включення банків, 20 банків, які були відключені від SWIFT. Тобто цей пакет був достатньо такий сильний, і він здійснив негативний вплив на російську економіку, і це, звичайно, плюс. Але разом з тим, дійсно, що буде в 19-му пакеті? Я хотів би бачити, от ми зараз завершуємо роботу з приводу санкційного режиму і можливості посилення санкцій. Це удар по можливості Росії отримувати доходи від продажу своїх ресурсів. І коли там говориться, що там не включаються, наприклад, якісь санкції по відношенню до енергетичного сектору Росії, то в мене питання, а чому? У вас є можливості. У вас є можливості, зокрема, наприклад, це обмежити проходження суден, які попали під санкції територіальними водами Європейського Союзу, а це третина суден буде відрізана від можливості поставляти свою нафту на світовий ринок, а це суттєвий удар по російській економіці і отримання відповідно виручки. Далі потім це питання банків. Ну, ви відключили 20 банків, що вас стримують, включайте більше, 400 банків взагалі мають можливість здійснювати відповідні розрахунки, і тому можна спокійно включити їх всі, і це також буде потужний удар по російській економіці. Далі це відмова від певних товарів, наприклад, зріджений газ. На сьогоднішній день він поставляється на європейський ринок. Ви сказали, що на 1 січня 2027 року від нього відмовитися. Чому не почати зараз? Можливо, і не на 100%, але певний відсоток може бути там скорочення по відношенню до місяця попереднього, щоб зараз почати цей процес. Російська економіка в цілому слабка. Слабка, і ви зараз маєте шанс, реально посиливши свої вплив на російську економіку, обмеживши доступу до реалізації продукції, отримання відповідної виручки, ви маєте можливість зробити такий поштовх, який фактично обрушить цю російську економіку. Ви зараз трошки так обережні, робите обережно, і я вважаю, що це недоречно після таких обстрілів. Це вбивство, вбивство мирних громадян, вбивство дітей, і Європейський Союз має відповідати більш жорсткіше. Звичайно, от ми зараз говоримо про Європейський Союз, там, відповідно, до нього виставляємо певні претензії, але американське посольство досі не написало жодної якоїсь скарботи або іншого повідомлення з приводу такого обстрілу. Ось це мене турбує. Ось це, звичайно, дуже цинічно не реагувати на теракти, які здійснює Путін.
Ви знаєте, я не хотів, якби тут якісь політичні аспекти, ми з вами про економіку, але оскільки ви про це сказали, а ми ж з вами всі зауважили, що цей звірячий, дуже інтенсивний обстріл стався після тих слів похвали, які пролунали з Вашингтона з вуст Стіва Уіткофа, який почав говорити про мирний план Путіна, що Путін виклав мирний план на стіл, ось на столі лежить цей мирний план від Путіна, багато хто аплодував в світі, ну нарешті. І ось ми з вами вночі сьогодні і вранці побачили в дії цей мирний план. Я так для себе умовно, можливо, дипломати мене спинять, я розумію, але відтепер я цей план війни називаю план війни Путіна-Віткофа. Ну чому? Ну тому що має людина, яка вторглась із сфери бізнесу в сферу політики, нести якусь відповідальність і за свої слова, і за свої дії. Я так вважаю. Знаєте, я не дипломат, я можу собі це дозволити. Ось.
Я розділяю таку думку, тому що Віткофф, ну, давайте говорити відверто, він говорить про бізнес, він говорить про можливі інвестиційні угоди. Він розмовляв з Дмитрієм з приводу інвестицій американських інвестицій в російську економіку. Вони розробляють спільні плани по видобутку, а це зміцнення диктатора, це зміцнення вбивства. І тому цей мирний план – це дійсно його особистий план, тому що він не був просто сторона, яка взяла, прийняла якісь пропозиції від Путіна і перенесла ці пропозиції к Трампу. Були перемовини, тобто він погодився. А якщо він погодився, він погодився і на те, що зараз робить Росія, на ці всі теракти, які здійснює вона, і тому називати цей план план Путіна Віткоффа, ну це абсолютно обґрунтовано.
Ви знаєте, я сподіваюся, я точно знаю, що нас слухають в американській амбасаді, і, можливо, вони передадуть, що в Україні формується вже цей тренд, що, по суті справи, план знищення України у нас вже називають як план Путіна-Віткофа. Я просто переконаний, як свого часу колишній прем'єр Британії, який привіз в Британію мир, а насправді притягнув війну, ну, якби війшов з цим в історію. Мені здається, що і спецпредставник Дональда Трампа ризикує потрапити в історію з клеймом навіть, я би сказав би, навіть не партнера Дональда Трампа, бізнесового партнера Дональда Трампа, а політичного партнера російського диктатора Владимира Путіна. Мені здається, це буде абсолютно справедливо. Да, але повернімося все ж таки до економіки. Ви згадали про те, що наші партнери, європейські принаймні, могли би активніше блокувати російський чи проросійський танкерний флот. Лише маленька, маленька Естонія спробувала це зробити. Росіяни підняли в повітря винищувач. Ми з вами можемо констатувати, на жаль, що Вони залякали наших європейських партнерів, які не користуються цим правом спиняти російський танкерний флот. Знаєте, у мене таке відчуття, що навіть якби росіяни цими танкерами возили наркотики, їх би все одно не спиняли б. І ми з вами про це багато говоримо, але чи бачите ви реальні механізми, щоб Брюссель прокинувся і почав застосовувати якісь справжні санкції, а не декларації?
Ну, ми в нашій організації ANTS, Ганна Гопко, яка здійснює достатньо велику кількість контактів з нашими міжнародними партнерами в Європі, в тому числі, якраз розробили певний адвокаційний план для того, щоб, по-перше, переконати в Європу в наступному, чому вони, скажімо, не готові до рішучих кроків. А вони готові зараз тільки стримувати Росію. Їм треба показати, що Росію можна перемогти. Перемогти через стан їх економіки. Тому що на сьогоднішній день економіка в катастрофічному стані. Так, на лінії фронту я повністю погоджуюся з військовими експертами, які говорять, що нема суттєвої переваги у жодної з сторін. Тобто вони використовують дрони, їх удосконалюють, ми використовуємо дрони, їх удосконалюємо. Ми маємо відповідно певну техніку, вони використовують певну техніку. У нас мало народу, у них мало народу для того, щоб здійснювати такий прорив. Плюс порозуміти, що прорив і звільнення території – це однозначно призведе до значної кількості загибелі людей, і ми, враховуючи ту ситуацію, в якій знаходимося, не можемо це допустити. І нібито виходу нема, але все ж таки він є. І він є через російську економіку. Російська економіка, ще раз наголошую, вона дуже слабка. Нема жодної галузі, яка на сьогоднішній день, цивільна галузь, яка зростає. Їхня, навіть звіт, який відбувся на цьому тижні Путіна, говорить про те, які величезні проблеми в економіці. Вони заливають гроші в значних обсягах у військовий сектор, гроші ці спалюють, гроші закінчуються, бюджетний дефіцит 5 трильйонів рублів, і це з урахуванням того, що перший квартал був достатньо успішний, коли не було тих дій з приводу і падіння ціни на нафту, і не було тих обмежень, які потім з'явилися вже в квітні місяці. Як результат, у них був більш-менш успішний перше півріччя. Починаючи в другому півріччі, у них кожен місяць суттєво поганий, гірше, ніж попередній. Ну, виключення, можна сказати, трошки покращилася ситуація при Ізраїлі-іранській війні, коли ціна на нафту зросла, вони на цьому трошки зменшили свої збитки на декілька відсотків, але суттєво не покращили свій результат. А зараз додається, крім того, що є такі проблеми і вони накопичуються.
Банкрутство великої кількості підприємств. 17 вугледобуваючих підприємств на сьогоднішній день банкрути. Автобудівельне підприємства зменшують робочі дні, тобто на 20% зменшують заробітну плату. Те саме стосується і в інших галузях. У ВТБ банка на сьогоднішній день необхідно трильйон рублів до капіталізації для того, щоб виконати мінімальні нормативи. 5 трильйонів рублів – це біля 55 мільярдів доларів. На кінець року буде біля 120-130 мільярдів доларів нестачу грошей. Взяти нема де, тому що в фонді національного добробуту на сьогоднішній день лише тільки 40 мільярдів. І то значна частина – це золото. Викупити такий об'єм золота може лише тільки Центробанк, а це де-факто емісія. Тобто емісія коштів, яка потім, відповідно, буде попадати безпосередньо на споживчий ринок і провокувати ще більшу інфляцію. І от ми збираємося переконати партнерів, особливо європейських партнерів, по-перше, зрозуміти, що сподіватися на Трампа нема сенсу, Трамп не допоможе. Трамп чітко проявляє симпатію до Путіна, жодних санкцій протягом всього цього періоду не здійснив, і він не буде змінювати свою політику. Але разом з тим, навіть з Європи є шанс виграти. І цей шанс, якщо ви будете посилювати санкції, якщо ви будете зупиняти ці судна, які не відповідають екологічним вимогам, перевіряти їх, тому що вони дають вам підробні документи, ви закриваєте на це очі, це неприпустимо. Якщо ви будете карати ті компанії, які поставляють відповідні комплектуючі для того, щоб виготовляти зброю, які в тому числі знаходиться на території Європейського Союзу. Якщо ви будете обмежувати їх фінансовий сектор, активніше включати в санкційні списки не лише тільки російські там підприємства, а й також підприємства і банки, які допомагають обходити санкції. Казахстан суттєво збільшив закупівлю тієї продукції, яка фактично потім попадає на територію Росії. Узбекистан, інший Киргизстан, вони купують у вас, у європейців, відповідну продукцію, потім поставляють в Росію, і це всім відомо. Припиніть це, обмежте відповідні обсяги, приведіть обсяги імпорту свого експорту в ці країни до тих обсягів, які були в 2021 році. Не допомагайте Росії. І за рахунок цих речей ви зможете зараз обвалити Росію. Росія зараз знаходиться в тому ж самому стані, який був Радянський Союз в кінці 80-х років. Він розпався. Те саме очікує і Росію. У них є всі для цього підстави. Економічні проблеми, якщо до цих економічних проблем додати ще і політичну проблему, політичну кризу, а це завжди так буває, політична криза. Якщо вони припинять, наприклад, платити в тому числі кошти безпосередньо тим людям, які знаходяться на фронті, вони будуть повертатися, вони будуть тікати, повертатися на свої рідні міста і за відсутності роботи Вони підуть вбивати, це буде суттєве підвищення криміногенної ситуації. Безпосередньо в оточенні Путіна вже є настрої у олігархів, які говорять, що треба припиняти цю війну. Вони вже це говорять, абсолютно не соромлясь, говорять, треба припиняти цю війну. І коли вони бачать, що Путін недоговороздатний, незважаючи на ті дуже чудові пропозиції, які зробив для нього Трамп, він від них відмовився, то, скоріше всього, буде політична криза. Повториться шлях або через вбивство, або ізоляцію Путіна, і все ж таки на основі цієї політичної кризи можливий і розпад, тому що регіони годувати Москву в таких умовах не зможуть. У них на сьогоднішній день, якщо раніше завжди був профіцит їхнього бюджету, на сьогоднішній день дефіцит бюджету, вже дефіцит. І кошти будуть зменшуватися набагато швидшими темпами, тому що вони годувалися від прибутків компаній, а зараз ці прибутки падають. ПДФО, податок з доходів громадян падає, тому що переводять їх на скорочені дні. І це, звичайно, призведе до того, що виникне питання, а скільки ще ви будете годувати Москву? Не знизу, а оце керівництво конкретних регіонів. Тому шанс є, і ми будемо працювати з європейцями, переконуючи в цій картинці міра, що перемога України можлива, точніше поразка Росії можлива, і якщо ви будете докладати до цього необхідних зусиль, то ми прийдемо саме к такому результату.
Дозвольте, я так трошки підсумую. Це наші задачі. По суті справи, ми зараз формулюємо наш план в співпраці з нашими європейськими партнерами. Взагалі ця війна проявила всіх практично. Не лише бізнесмена Стіва Уіткофа, так, а і того ж Віктора Орбана, і позицію Угорщини. Я не бачив слів співчуття у зв'язку з останньою масштабною атакою друзів Віктора Орбана, режиму Путіна, росіян по Україні. От не бачив. Угорщина нічого не висловила. Мовчить, як риба об льод, відверто кажучи. Та угорців, я так розумію, і Орбана, і Сіярто, їх турбує в цьому питанні виключно знижка на російську нафту. Бабки, money, money. А те, що росіяни, їхні друзі вбивають людей в Україні, включно з дітьми, їм абсолютно байдуже. Просто байдуже, так? Значить, завданням, ну, нашим, з нашими європейськими партнерами поставити на місце цей режим і припинити подачу російської нафти цій країні, Угорщині. Я думаю, це важливо. Щодо російського танкерного флоту, ви вже все сказали, його треба спиняти.
Ні, я можу трошки додати, тому що наші ЗСУ зараз роблять чудові удари по нафтопереробним, нафтопереливним станціям, а також трубам, які транспортують нафту і газ.
Сьогодні був удар по нашому кораблю, військовому кораблю, який знаходився в Дунаї, то виникає питання, тобто вони будуть атакувати наступним кроком, скоріше всього, наші зерновози. Як результат, це повністю нам розв'язує руки на те, щоб атакувати танкери, які проходять Чорним морем, які перевозять російську нафту. Ну, звичайно, не знищують там, де вони будуть заповнені російською нафтою, але ті, які йдуть в російські порти, це законна військова ціль. Ось такі танкери необхідно просто, щоб всі, хто йде в Чорне море, розуміли, що українці не допустять торговлю через Чорне море, не допустять фінансування агресора. Тому в цьому ключі у нас ще є можливість посилювати удари по країнам-агресора, тобто знищити спочатку їх внутрішню інфраструктуру нафтову, далі потім працювати над зовнішньою. Ми не дотягнемося до Балтійського флоту, і це питання до європейських партнерів, щоб вони перекривали їм прохід.
Дотягнемося, слухайте, ми ж до Усть-Луга вже дотягнулися, до Балтики дотягнулися реально.
Я про танкери. З танкерами там трошки ситуація складніша. До портів, які стоять стаціонарно і можна чітко задати ціль, звичайно, це ми бачимо, що це успішно. Треба далі бити, далі перекривати можливість реалізації нафти таким способом, але ж є набагато ближчий спосіб. Це новоросійський порт, який торгує російською нафтою. Тобто це або танкери, які перевозять російську нафту. Ну, це задача номер один буде, або друга задача після того, як буде знищена російська нафтова структура. За відсутності грошей продовжити війну буде неможливо.
Тут є проблема. Я розумію, але є проблема, тому що от в цій перевалці нафти з Казахстану через Новоросійськ є інтереси американських компаній, і ми ж з вами це знаємо.
Я, до речі, консультувався і сказали, що вони розведені, там між ними відстань 17 кілометрів. Тобто є окрема труба.
О, нам потрібні дуже точні дрони, дуже точні дрони і дуже точні ракети, щоб розводити ці питання, не дратувати Трампа принаймні.
Дуже точно дронів.
Так. І знаєте, я ще один пункт хотів озвучити, власне, ви про нього теж згадали, як і Урсула фон дер Ляєн. Я ж, вибачте, це ж не я придумав, це президентка Єврокомісії сказала, як можна використати найкращим чином російські заморожені активи для військової підтримки України та її відбудови. От, пане Ілля, у мене тут враження, що інтереси європейців тут розділені, тому що я ще розумію політиків, які кажуть, що це може вдарити по євро, що там будуть думати, не знаю, там арабські країни будуть думати, що ненадійно розміщувати свої гроші в європейській фінансовій системі. Але мені здається, тут велику роль просто відіграє фінансове лоббі, яке не може дозволити випустити ці мільярди з-під свого впливу. От у мене відчуття, що це лоббі і диктує порядок.
І це також.
І це лобі диктує порядок денний, коли європейські політики говорять А, вже багато місяців чи навіть років, але ніколи не говорять Б і не роблять реальних кроків для того, щоб фінанси країни-агресора спрямувати на користь України. Зараз ми це зможемо зрушити і, ну, якби пояснити нашим партнерам, що ситуація критична і це треба робити.
Ну, ми зараз якраз друга програма, друга наша адвокаційна кампанія разом з ICUV – це якраз гроші на перемогу. У нас була така адвокаційна кампанія Make Russia Pay. А зараз ми розширяємо гроші для перемоги. І якраз це і піднімаємо питання, що треба вже конфісковувати. Хоча тут є певні, скажімо так, складнощі. Це питання якраз політичної волі. Чи це є загроза для Європи? Ні, це не є загрозою для Європи. І, наприклад, я би сказав, не хочете конфісковувати, наприклад, заморожене російське...
30 секунд. 30 секунд, просто щоб ви орієнтувалися.
Дуже коротко.
Так.
Добре, я скажу так, почати, давайте конфісковувати активи російських олігархів, які залучені безпосередньо в цій війні. І тоді вони задумаються, чи варто підтримувати Путіна, якщо Європа вже зараз готова забирати у вас активи. Тобто треба комплексно і на ті активи, відповідно, і згадувати вам про те, що російські олігархи приїжджають, гуляють в ваших курортах, тратять гроші, які вони заробили на вбивство українців. Як довго це буде продовжуватися? Тому тут комплексна, відповідна задача для того, щоб європейці також зробили крок на те, щоб якраз конфісковувати як російські активи Центробанка, так і російських олігархів. Я вважаю, що це буде достатньо потужний удар і можливість, і, можливо, у деяких проснеться розуміння того, що вони втратять все.
Я зрозумів. Ви хочете російських олігархів загнати на пляжі Північної Кореї. Непоганий варіант. Ілля Несходовський з нами, шановні, був на зв'язку, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Ілля, дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.